Вітаю всіх. Щодо наступів Харків, Суми. Дивлюсь, що Харківський напрямок. Відразу скажу, нічого нового не відбувається. Це напрямок Глибоке Лук'янці і плюс-мінус. Нічого нового. Єдине, що я можу сказати. Далі, Вовчанський напрямок. Я зараз продивляюсь. Куп'янський і Борівський. Я ділю так їх. Там, де Дворічна, я беру Куп'янський напрямок. І далі Борівський. Мені так легше, вибачайте, ділити все це. Тому давайте так. Вовчанський напрямок. Яка ситуація? Ворог дивиться, шукає шляхи військових наших. Кінцевий результат. Обстріли страшнючі. Лінія фронту давлять на лінії фронту, намагаються. Але немає руху. Руху немає, таких карт руху немає. Важко, але немає активного руху. Немає. Тепер Куп'янський напрямок. Яка ситуація? Куп'янський напрямок. Куп'янський напрямок. Яка ситуація? Дивимось. Ну, по колу повторення, намагання, розчарування сильно. От Куп'янський напрямок є рух, є такі серйозні дії, але помірність. Це переходи на помірність. Кінцевий результат. Також лінія фронту, обстріли, сильніші обстріли по лінії фронту для будинків небезпеки. Якісь трошки можуть бути здвиги туди-сюди, в одній зі сторін. По Куп'янському напрямку весь напрямок важко. Весь. Борівський напрямок. Борівський напрямок, давайте дивитись. Борівський напрямок. Яка там ситуація? <clears throat> Борівський напрямок. Відразу карта сили випадає. Відразу. До речі, я вам його робила, він важкий. Так. Плани окупації є. Але це залишається планами. Борівський напрямок. Дуже обережно. Кінцевий результат. Руйнування. І там є накопичення ресурсів. Найнебезпечніший з усіх зараз Борівський напрямок. Ось, що я можу сказати. Плани серйозні на окупацію, руйнування. Ці плани в них здійсняться. Давайте подивимось. Можуть частково так, Україна, імператриця України буде сильно, як сказати, виступати проти їх планів. Давайте глянемо.
Частково. Знову таки, всі їх плани не дадуть наші втілити в життя. Ні. Спокійно. Війна так, війна, розчарування є. Вони не отримають результату, якого хочуть. Борівський напрямок. На Борову розклади все є, поки що залишається в силі. Тепер Харківщина. Більш-менш зрозуміло. Суми. Так. Це все під Сирського я вам роблю. Будь ласка, там, де я не зробила розклад, на той проміжок, без зайвих питань. Я не відповідаю. Чому? Тому що так потрібно. Тепер, Сумська область. Сумська область. Чи дійсно ворог пішов у наступ у Сумській області, як каже Сирський? Чи дійсно ворог там пішов у наступ? Почнемо з цього. Так, пішов, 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 дуже активно пішов. І підкопив там ресурси. Пішов. Я не дуже знаю Сумську область, тому роблю так. Пішов, зміни є. Маніпуляцій багато, дуже багато маніпуляцій, і як удар, знаєте, як ударний кулак, ось точково так. Влада знає. Влада знає це все. Зеленський сказав так, дійсно, і розчарування, важкість є. Це дійсно так. Тепер цей наступ буде в них вдалим. Цей наступ буде вдалий для ворога. Цей наступ буде вдалий для ворога. Ні, відразу скажу, вони не отримують результату від цього наступу. Розчарування. Якийсь відносний результат, щось там буде, так, не більше. Багато маніпуляцій на цій темі. Дуже багато. Знову ж таки, випадають домовленості різного характеру. Це все заради переговорного процесу. Це все маніпуляції. Майте на увазі. Серйозні, так, серйозні страждають люди. Але що маємо, то маємо. Робити докладніше Сумську область, вибачте, я не буду. Я не в ресурсі цьому, щоб це зробити. Я роблю Харківщину, бо я чітко знаю, про що я кажу. Я розумію. Інші області я не знаю, тому вибачайте.